Пані та панове, вітаю вас! З вами Віллі. Сьогодні огляд ножа Ganzo 807. Але спершу, ніж почати огляд, я хочу сказати пару слів ухилянтам. Саме ухилянтам. Я недавно побачив, що є групи, в яких люди там пишуть різноманітну інформацію, де роздають повістки і тому подібне. І мене дивує, що на третій рік війни люди не зрозуміли, що вони існують завдяки тому, що є сили оборони України. І в мене до них наступне питання. Шановні чи не шановні ухилянти, залежить від вашої позиції. Що ви будете робити, коли завтра ваше місто окупують і до вас в двері постукають рашисти? Скажете, що ви чекали їх? Чекали, значить, ідіть воюйте. А якщо скажете, що не чекали, то вас зразу на підвал. Можливо? Цілком. Навіть якщо трапиться так, що ракета не прилетить в ваш дім і війна закінчиться, ви не будете воювати, якось прокатить. Що скажуть вашій дитині в школі? Чому твій папа не брав участі в обороні України? Просто задумайтесь про це. Давайте більш детально по характеристикам. Моделька Ganzo G807, заявлена сталька 9 Chrome 14. Я не скажу, що це за сталька, я її раніше не зустрічав, але думаю, щось на зразок 8 Chrome 13, 9 Chrome 18, щось середнє. Ми його зразу будемо порівнювати із його опонентом Mora Companion з нержавіючої сталі Sandvik 12C27. Чому саме цих два ножі я сьогодні взяв для порівняння? Ну, по-перше, вони приблизно в однакових габаритах і по вазі. По-друге, вони коштують приблизно одні й ті ж самі гроші. Плюс-мінус 600 гривень.
Ganzo G807 має вагу з ножнами 127 грам, вагу без ножен 97. Mora Companion з ножнами 118 грам, без ножен 83 грама. Тобто тут ми бачимо, що Mora Companion трошки легша. Ну як трошки? На 9 грам, якщо брати вагу з ножнами. Довжина леза Ganzo 88 мм, Mora 98. Різниця сантиметр. Загальна довжина ножа без ножен у Ganzo 206, у Mora 219. У Ganzo з ножнами 216, у Mora 232. Панове, тобто тут ми бачимо, що саме по габаритам Ganzo, звичайно, він має меншу довжину ріжучої кромки, але по габаритам він значно менше. Подивіться от на розміри в ножнах. І якщо ви носите ніж в рюкзаку, то габарити великого значення не мають в даному випадку. Але якщо ваш ніж десь на розгрузці, там якась сумочка туристична, на кишені, то саме габарити, а не вага, на мій погляд, мають вирішальне значення. Заявлена твердість 59 одиниць по Роквеллу. Заявлена твердість у Mora 58. Але я багато морами переробив роботи, і я вам скажу, що мені попадались мори набагато меншої твердості. На неї царапини просто від сосни навіть можуть з'явитись. Також сідає заточка досить швидко. Хоча би було б там 56 твердість. Плюс у мене одна Mora взагалі кришиться почала, хоча нержавійка має властивості більш заминатися. Тому питання відкрите залишається по термічній обробці мори. Ви скажете, так є же ще Mora з вуглецевої сталі. Але, шановні, вони також заявляють твердість 59-60. А навіщо тоді та вуглецева сталь, якщо вона фактично такої ж твердості, як і нержавійка? Питання теж відкрите. Далі, як ви бачите, ножі мають різний грінд і різну ширину. Ширина леза Mora отут біля рукоятки 20,5 мм, у Ganzo 25, значно ширший. Плюс товщина у Mora 2,5, у Ganzo 3,3. І це добре, що китайці поставили більш-менш Нормальну товщину на лезо. Можливо, його було б краще порівнювати з Морою Robust, я теж про це думав і, скоріш за все, що зніму огляд також. Але Mora Robust, там рукояточка геть інша, вона більш така для силової роботи. Вона має такий обмежувач більше, і тут грибочок набагато більш випирає. Тут у нас рукояточки подібні. По грінду Mora такий класичний скандинав, коли у нас немає підвода, просто йдуть спуски від 1 третьої, 1 четвертої обуха. Тут же Ganzo у нас фактично клин. З трьох четверті, десь з двох третіх іде клин, невеликий такий фальш. Ну, будемо рахувати, що це той же самий клин. Якщо оцей верх не враховувати, то ті ж 20 мм тільки уже в геометрії клина у нас ідуть. Далі, що стосується самого руків'я. Вони подібні, бачите, вони якби прототип брали Mora. І оця ось полоска наїскосок, і тут от грибочок оцей зроблений дуже схоже. І оцей от упор. Але на що я хочу тут звернути увагу? Подивіться, от Mora, вона в шийці отут, рукоятки, вона вузенька. Цей має розширення. Тобто Mora має упор тільки по одній, скажімо так, площині. Ось сюди вниз, тут уже в нас іде і вниз, і в сторони. Це дає нам більш безпечний хват. Далі, покриття. Покаже час, але на перший погляд у Ganzo точно не гірше покриття. Можливо, воно буде трошки швидше зніматись, обдиратись, але по хвату досить непогано. Плюс отут от зроблені, бачите, такі засічки, які от для великого пальця дають такий більш надійний хват. Також у Ganzo є зразу у нас отвір під темляк. Це не великий бонус, але все ж приємно. По глибині залягання, <laughs> так сказати, леза, десь я магнітом наміряв до 2/3 заходить хвостовик. У Мори тут теж десь так. Товщина хвостовика, на жаль, я не знаю, але думаю, що приблизно вони будуть однакові. По вазі ми бачимо, що різниця в самих ножах без ножен у нас в 6 грам, ой, ні, не в 6, 15 грам.
Далі, що ще хочу сказати по ергономіці. От мені зручніше, коли я отак от держу оцими трьома пальцями, мені зручніше Ganzo. У кого рука менша, буде, скоріш за все, зручніше Mora, бо в неї шийка менша. Якщо так от упирати в долонь, то тут, мабуть, однаково, але Ganzo точно не гірше. У Mora рукояточка по величині така ж сама, але от коли ти впираєш в долоню, цей грибочок, він не дозволяє дотягнутися великим пальцем, бачите, до кінця рукоятки. Тут у нас, от, так же само, наче впираю, але палець достає, не знаю, така геометрія. Добре, тепер давайте коротко обговоримо задачі, які можуть виконувати наші два сьогоднішніх представника. Ну, тут, звичайно, що для деревини краще буде саме Mora за рахунок його геометрії, за рахунок скандинавських спусків. По продуктам у мене є на каналі відео, можете подивитися, там боротьба клинків, клин проти скандинава, щось таке. Я поставлю в описі. Значить, там на чому я зробив свої виводи, скажімо так. По якимсь продуктам на зразок сиру, які липнуть, то краще скандинав, тому що у нього площа скользіння, так сказати, менша, і продукти прилипають менше. Але різ при цьому виходить нерівний, він так плаває, якби такими хвилями трошки буде різ. Клин же у нас дає більш точний, рівненький і тоненький різ, але при цьому прилипають продукти сильніше. Тому тут, скажімо так, ці дві геометрії мають право на існування, дивлячись, які задачі ними виконувати. Далі, давайте розглянемо ножни. Дивіться, наскільки більші ножни у Mora. Що мені сподобалось у Ganzo? Оцей отвір, який дає можливість стікати воді, навіть коли ніж лежить не вертикально висить, а десь отак на столі лежить собі, через цей отвір стікає вода. Кліпса. Подивіться, тут вона ширша, бачите, ніж у Mora. Ось так буде краще видно.
Вона підійде під любий ремінь, в тому числі під широкий бойовий ремінь для брюк вона підійде. Mora вже не влізе. Ширина кліпси менша трошки. Бачите? Це нам дає, ну, не знаю, чи щось дає, але компактніші габарити завжди добре. Але у нас немає, бачите, от такого от отвору, який дає можливість вішати на гвіздок десь ножни, на щось подібне, на кліпсу. Тому тут, ну, скажімо так, паритет з невеликою перевагою Ganzo по кліпсі. По ножнам я паритет повністю передаю Ganzo, тому що, ну, вони виконані, бачите, більш компактно, а різниця в довжині клинків всього лиш 1 см. Як вони виглядають, коли в них ножі знаходяться? Ну, теж, бачите, набагато компактніше. Тому тут, скажімо так, ці два ножі, в мене немає однозначної відповіді, який би я вам рекомендував, який ні. Коли ми маємо діло з різницею ваги в 9 грам, це нічого не вирішує, на мій погляд. І коли ми носимо ніж в рюкзаку, також його габарити великої різниці не мають. Але коли ми носимо ніж десь на кишені, на розгрузці, на поясі, то тут би я вам рекомендував саме Ganzo. Але якщо вам подобається Mora, то, будь ласка, беріть Мору, це теж дуже непогана модель. Що особливо мені в ній не подобається, це якість сталі саме. Вони заявляють 59, але там 59 немає, і вона замість того, щоб заминатися, вона викришується. Можливо, це мені попадались такі екземпляри, але це говорить тоді про неоднорідність виробів. Це теж погано. По Ganzo я ще поки що сильно так його не юзав, але на перший погляд все окей, ріже без питань. Наостанок, панове, ще раз вам нагадаю, що ви маєте можливість дивитися мої відео і не тільки мої, завдяки тому, що Сили оборони України дають цю можливість. Тому Донатьте, бережіть себе, не бійтесь мобілізації. Ось я вже третій рік служу і займаюсь тим, чим я займався і в цивільному житті – електрикою. Тому хто вам скаже, що вас зразу за шкірки і кинуть в окопи, десь там під Авдіївку, ну, це буде в тому випадку, якщо ви будете тупить до самого останнього моменту і не шукати якихось більш вигодних пропозицій. Будь ласка, не хочете воювати в окопах, рийте окопи, заливайте бетон, ідіть кухарем, водієм, складовщиком, ким завгодно. Тому що перемога – це діло не тільки військових. Я, наприклад, не військовий, але я пішов служити, тому що я не хочу, щоб мою дитину мобілізували через багато-багато років. Подумайте над цим. Якщо нас дивляться росіяни, які не підтримують війну, будь ласка, я до вас нічого не маю. Я знаю, що там є теж нормальні люди. Я знаю, бо я їх зустрічав по службі. Вам зараз буде важко, але все теж, не все, але більшість в ваших руках. Як ви будете далі справлятись з тим путінським режимом. Це на роки, але в кінці кінців час прийде і щось треба буде міняти. І от хто буде міняти цю владу в країні, від цього дуже багато залежить і ваше життя. Тому теж задумайтесь над цим. Слава Україні! З вами був Віллі. До скорих зустрічей!